Давайте стартувати, заодно зацінимо, який рандомчик нам підготували ВГ в оновленні. Цікавий чи не цікавий. Я, якщо що, взагалі цей танк не те, що не грав на тестах на якихось, я навіть не дивився ТТХ, тому будемо зараз знайомитися в реальному часі з цим танком. Погнали. Не знаю, чи це за рахунок того, що я і ПМПшки, і стаб поставив, але поки що сама гарматка доволі приємно. Приємно доволі почувається. От єдине, що мобільності, як для СТшки йому, як на мене, не вистачає. Дивіться, я ледве не як хевік їду. Так, оце у мене перегрів, да? А, ні, я зупинився вчасно, я можу стріляти. Блін, ну подивіться, я моментально бабахі на косарік дав, по-моєму, це непогано. Блін, знаєте, мені оцей режим, оця механіка нова, вона нагадує якийсь, не знаю, Call of Duty шутер, як ти з автомата якогось стріляєш, тільки не чергою, а поодинокими пострілами. Що по КВН? О, тут КВНчики не прям щоб супер. Блін, мені щось ця тачечка дуже заходить, хлопці. Вона ще й танкує щось. Дивіться, мені ТВП з трьох тичок одну лише дала. Ну, це перший бій, я можу, можливо, я зараз часом зміню думку. Поки що мені ця тачка дуже подобається. Бля, дивіться, просто з нічого 300 Д. Він дуже швидко роздає касету. От знаєте, якщо там взяти, до прикладу, от, ну, Проже Луї, наприклад, або, не знаю, Тесака, от вони якось довше роздають свої тички, розумієте? Якщо на цей танк ставити боновий вентиль, ну, вентиль, в принципі, будь-який, то оскільки у нас у танку, по суті, немає як такового КД, то у нас збільшується разова шкода. Поняли, в чому прикол? І, відповідно, за рахунок цього збільшується ДПМ. Так, звичайно, вентиль, типу, бустить ну, всі показники ТТХ танку, але він збільшує ще й разову шкоду. На інших танках такого раніше не було.
Здрасте.
І, відповідно, кожна тичка там з касети, ну, з барабану, з касети, як це називати, вона буде на одну одиничку більше. А це означає, що на дистанції там за бій ви будете давати, ну, я не знаю, ну, десь на пару соточок демеджу більше з вентилем. Розумієте? От такий теоретичний поки що лайфхак від вгості, але його треба буде ще перевірити. Так, інтуїція, і що, ближній бій, напевно. От ближній бій тут, поняли, він ДПМ не бустить. <laughs> Тому що ближній бій, він же КД. Він же КД апає. А тут то КД немає. <laughs> Ближній бій тут абсолютно безкорисний перк. Так, а ну-ка давайте затестимо з вентилем, цікаво. Ну, до речі, дуже зручно отак от робити.
<laughs> Подивіться. І все, і всі перекаточки чекаються. Бляха-муха, я пересрав! <laughs> Я пересрав, що я думав, що в мене знищили нахрен. <laughs> Ну, знаєте, як бабаха отак уж. Я думав, що мені всіх членів екіпажу вибили, поняли, пострілом? <laughs> Йоп тудей! ВГ, нахер так лякати? Знаєте, що дуже цікаво? Цікаво, а що на своєму рівні краще, 11 чи 10? Ну, хлопці, другий бій 7000 демеджу. Ну, про що тут можна казати? По-моєму, тачка дуже цікава. Я думаю, дивіться, я думаю, що в руках звичайного гравця, ну, типу, ця тачка абсолютно ніяким чином не поламає рандом, тому що, ну, низьке пробиття, танк, грубо кажучи, картонний, дах, якийсь Пивандопулус буде впорювати і псувати вам настрій, коли він буде просто ололой летіти, щоб дати, блядь, касетку у вас. Да, це буде неприємно, але глобально, я думаю, що глобально цей танк не буде токсичним. На косарик тогда присунули братику. Блін, знаєте, що я хочу сказати? Дуже важко насправді от контролювати оцей перегрів. От спокуса, оце вчасно не зупинитися. Або треба привчати себе прям, знаєте, трошечки як одиночними наприкінці стріляти. Наприкінці оцього заряду, наприкінці касети. Так подивіться, він ще й від голови щось танчить. Це дуже класна тачка. Дуже. Так, ну що, погнали тоді 11-й потестимо. Подивимось, що там ВГ з 11-м зробили. А, от трошечки не вистачило. Блін, я поки що не бачу, чим 11-й прям відчутно краще за десятку. По-моєму, десятка на своєму рівні поцікавіша. Блін, мені так подобається, як він на дистанцію стріляє. Це набагато краще, ніж у якогось Тесака чи того ж Проже Луї, наприклад.
Кручений вгості. Кручений вгості. Єба, Маус, тебе взагалі не прокачано. Ахіреть, на 1100 підпалив.
Лисий анскіл.
Снайпер тут обов'язково. Обов'язково сюди треба снайпера тикати. Це мега сильні тачки, пацани. Це такі імби лютейші. От ВГ такі умнічки, що вони не дали. Що вони не дали пробиття цим танкам. Вони просто умнічки. Тому що в руках Пивандополуса, який буде на автоприцілі поки де стріляти важкі танки. Ну ви прикиньте, якби він у лоб важкі танки пробивав, це ж взагалі капець був би. Шановні, по три бої ми зіграли на двох аресах. На 11 рівні у нас вийшло 6200 середнього, на 10 у нас вийшло 6200 середнього. По-моєму, непогано. Я хочу зрозуміти, по скільки я буду давати тобі, стріляючи просто в тебе, так би мовити. Давайте дивитись. Ніхіра собі, це без пробиття. І це без пробиття, хлопці. 800 без пробиття. Я навіть не затискав, розумієте? Я не знаю, може це якийсь баг від ВГ? Ну як з пробиттям 10 я стільки демеджу даю? От подивіться. От зараз full касету розряджаю. Дивіться. Чи я пробиваю все-таки? Що за бред? Ну, коротше, ці фугаси добивати шотний танк, у якого там, ну, 100-150 хп, це лютейша імба, подивіться. Ти можеш взагалі не вицілювати, ти можеш сверх броню. От дивіться, млеха в башту стріляю. Просто в башту, де все червоне, типу. Я тупо шотну млеху доб'ю. У будь-якому випадку. Це пам'ятаєте, як раніше 60 ТП по 400 давали кожним пострілом і позиційно вибивали будь-кого? Оце те ж саме, подивіться. Ти сотку 200 хп стабільно добиваєш фугасами. Це жесть. Це така імба, це лютейша імба просто. А якщо я буду під колами тут стріляти, я тут хер що буду пробивати от на ходу. Ну, типу, розумієте, да? А фугасами я би тут, блядь, 800 демеджу б наніс би.